Друзі, привіт! Range Rover Evoque на гарній комплектації. Ну, хоча я думаю, що там рідко коли вони бувають на поганій комплектації. Офігенно мені сподобалося кермо велике. Я щось ніколи не сидів, чесно, в таких машинках. Якось не довелось. <laughs> Класний величезний руль і круглий. Іменно круглий, без ніяких зрізів, з дерев'яними вставками, такий грубечий, такий, коротше, чоловіча шкала приборів цифрова, а все остальне таке, ну, типу, класичне, типу, великі кнопочки, крутілки, все таке, в общем, і цей болт виїзний теж, типу, по-сучасному. А все остальне, дивіться, тут желізо, тут желізо. Коротше, ну круто, круто, все воно таке ж даже холодне. Може, воно і пластмаса обтягнута якоюсь плівкою, але воно таке холодне, коли трогаєш. Все круто, кожа, шкіра, курва, бля, москальська мова. Шкіра така цупка, така тверда, ну, тут от, ну, м'який поролон, але шкіра тверда. Класний колір такий кавовий, кофейний, дуже крута перфорація, тут такі складки мощні. Оці боковухи класно зашито, щоб не стиралося. Дуже 247 пробіг, друзі, висока посадка, важкий пасажир, 6 років людини машина. І я вам скажу, що дуже непогано збереглися кріселка, дуже непогано. Кльово коврики світлі на чорному ковроліні виглядають, мені подобається. Так, під ногами, як бачимо, в таких машинах, як правило, більш-менш чисто. Тому що за машинами доглядають, люди це поважають. Так, нічим не натерта машина, ніякими плаками, нічого не блистить, все, типу, все файно. Трошки вон бруду валяється, але нічого не прилипає, нічого не скрипить. Ну, хоч є органіка, видно, що блистить, але нічим не натерта, головне. Панелька теж обшита, м'ягенька, дуже круто, дуже круто. Ці всі дефлектори, такі дирки величезні, бляха-муха. Така машина мощна, крутяцька. Ну, тут є ізнос, але це теж не проблемно було би це підкрасити. Отак до ниточки заховати, потім це, ну, в общем, це все робить, буде бажання, кнопочка на поверхні. Крутий і класно, що він не затонований, він такий, типу, під'їжджає, видно, який салон, видно, який стан салону. Це так не ховається в цій машині ніхто. Це дуже, дуже правильно. Аж задихався від емоцій. Так, що, ага, регулювання тут, типу, Мерседеса зверху теж. Ага, вони регулюються. Ну, це ж задня частина, вони регулюються. Спинка. Круто. Круто. А там ще навіть видно, що вона під'їжджає. В общем, ззаді взагалі ідеальний стан. Просто тупо ідеал. Просто ідеал, друзі. Дуже круто. Тут коцочка якась. Ага, моніторчики ззаді. Ну, так, дуже кльово. І дуже чистий. Дуже чистий. Дуже-дуже чистий. Тут вже маленьких дітей нема, тут вже внуки, певно, великі.
Так. Але машину провезти, бо хочу собі трошки зробити дезінфекцію, пропарити, парити оба. Бачите, ще в плівоці від мультимедії. Ну круто, дуже крутяцько все. Таке все добротне, так все трогати. Круто. Зараз покажу, в чому я не розібрався. Так, друзі, тут я розібрався, як відкрити. Тут сенсорна кнопка своєрідна. Теж все гарно, чистенько. Ну, тут трошки по завісиках, певно, якби на мойках. Но вже туди теж не злазить. А так, все в остальному, все чисто, все красиво. Да, дивіться, ручка шкіряна, яка класна. Опа! Тут все чистенько, запасочка чистенька. Я не розібрався, як оця шторка складається. Механічно, ну, типу, вона не цей. О, тобто вона десь електрична. Ще зараз треба шукати десь, як вона працює. Як вона засувається. Якусь кнопочку треба шукати. Ну отак, от деколи попадеться така тачка і думай, гадай. Так, друзі, дивіться, завіси, все, прийомчики, все чистенько. Машинка просто доглянута. Тако підходите і ви бачите, що там в машині робиться, яка це крута тачка. Так, це круто. Коли ви маєте красивий автомобіль, за ним доглядаєте, не маєте що ховати, то круто, не затонована, дуже кльово виглядає машинка. В общем, класна кріселка, класна комплектація. Все дуже прикольно. Все дуже прикольно. Ну і зараз ми будемо в ній сиділись і бавились. Тут чогось ця штука, бачите, залізла всерединку, точно так має бути, що так запала там. Подивлюся. Такі, друзі, от такий ось сьогодні цікавий автомобіль. Така емоція від мене, вибачайте. Але кому може цікаво, то щось для себе знайде. Ну, класний, реально класний. Ну, реально, типу, якість, все дуже круто. Ну, тут щось натерто, бачите, зразу починає скрипіти. Але велюрові, і з тої сторони велюр, і з тої сторони подвійний. Один, ну, типу, резиновий, а другий вон велюровий. То означає, що машина як се захлопнула, то вже се захлопнула, то вже в ній звуків не буде лишніх. Так, давайте приступати до цього кабанчика, бо машина реально величезна. Добре, хоч двохрядна, не трьохрядна. І що, друзі, Вовч помився. Не знаю, чи замітите дуже велику різницю. Насправді машина була брудна, дуже багато брудної води, дуже багато натирань, іменно в цих складочках, у тих прийомчиках. Все це було брудно, поверхнево це все дуже гарно було доглянути. Але по ниточках, по цих всіх складочках, це все вже за роки 2008 року поналітало. Машина не мала ніякої хімчистки, нічого не лізло, нічого не затерто, нічого не було взагалі лаком натерто. Тобто було просто в органіці і просто Ну, де-не-де бруд, іменно в таких складках, отут, глибоко, як бризнув, то тако все витикало, така чорнота іменно. Поверхнево це все прибиралося, доглядалося і було в прекрасному стані. І машина взагалі в загальному дуже гарному стані, як на такий рік. По машині дуже сподобалось. Реально така вона чоловіча. В ній присутні сучасні технології, ну, шкала приборів, але класно, що вона закрита стеклом, тобто ми до самого екранчика не торкаємось. Так ось мультимедіа мінімальна, але на ній все є, все, що потрібно. Можна пальцем, можна кнопочкою керувати. І подобаються ті всі кручки. Це так по-дорослому, це так класично. Подобається навіть ця шайба. Тобто не торчить ніякий пісюн, тобто шайба сховалася, потім виїхала, переключилася. Все в ній просто дуже круто продумано. Всі ручечки, навіть отут, якщо в далекій дорозі, десь там трошки коліном розслабляєтесь, ви торкаєтеся цієї штуки, а вже не пластик, а вже не затираєте. Тобто тут іменно так посиділи люди, подумали, як воно буде, яка посадка. Так само оця частина при такій високій посадці вона би старалася. Вони дали алюміньку. Оце затирається при посадці, так? Теж дали алюміній. Все зроблено так, щоб машина мала мінімальний, ну, коротше, щоб вона була ізносостойка. І вона реально ізносостойка. Ну, ззаді діти не сиділи, і пасажирів, я не думаю, що багато було ззаді тут. Все в прекрасному стані. Там на тому стороні, зараз покажу, є затертість, десь хтось з джинсами тернувся. А так в загальному дуже класний кофейний салончик. З сервантом, не блискучим, а таким матовим. Оці вовсі металеві, все таке, ну, таке тягнеш, чувствуєш, якась пружинка тяжка, така потуга, так, ну, коротше, крута. <laughs> Не хватає слів зранку. З багажником, друзі, не розібрався. Не знайшов я кнопки складування, не пішла вона мені. У мене, коротше, сили хватає, а розуму, як то кажуть, не дуже. Тому я не став оце все дергати. Машина була більш-менш чиста. Я трошки тут заліз, трошки отак все це попилесосив, прогрів, протягнув. Коротше, нормуль, нормуль, нема біди. А зараз з клієнтом посміємося, що я такий вже стільки машин зробив, а цю хрінь так і не зміг відкрити. То, що я казав, отут от. А, не, отут, бачите, не знаю, чи бачите. В общем, є тут коцка, така легесенька. Десь хтось з джинсами сидів, болтом це все затер. І тут, і отут царапка така. І все по задній частині, тобто це теж, ну, можна сказати, вона в ідеальному стані. На такі роки. Все дуже круто, реально дуже фактно, все дуже круто. Оце теж дуже класна штука, що ще й плівочка є. Сильно, сильно. Сильний автомобіль.
Так, тут теж все красиво, є незначне, але щось таке, щоб прямо в очі кидалося, нема. Ну і тут є мікротріщинки, тобто дружина сідає. Покажу ще раз, посадка просто дико висока, тут, можна сказати, метрова посадка. От, класно, все класно. Реально в машині просто все по-дорослому і все так. Ну, в таку влюбляєшся на довгу машину. Ну, є машини, які тебе захоплюють, типу там вау, а потім. А це іменно така машина, влюбишся і дуже важко пересісти на щось інакше. Так, друзі, Range Rover Voyager. Крутий, дуже крутий.